Вітаю всіх любителів ківі на нашому каналі. Сьогодні друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року, і я думаю, саме час розповісти вам про те, що можна зробити з плодів ківі. Плодів у сезоні двадцять двадцять чотири у нас було більш ніж достатньо, тому вже традиційно частину плодів ми пустили на переробку. Взагалі вважаю, що перед тим, як висаджувати якісь дерева чи кущі плодові, то потрібно собі уявити хоча б приблизно, який у нас буде урожай і що ми потім з ним будемо робити, щоб не було таке, що наросло, е, багато плодів і їх взяли, просто викинули на смітник. Це марнотратство і взагалі це гріх. Тому із залишків плодів, із дрібних плодів ківі, які не пішли на реалізацію, ми завжди намагаємося щось зробити. Так як особливо багато плодів у нас немає змоги де зберігати, то ми їх пускаємо на переробку. Причому з таким розрахунком, щоб ці продукти переробки, все, що ми отримуємо з плодів, можна було ще деякий час споживати до появи нових перших ягід будь-яких. Так ми зробили і цьогоріч. Вважаю, що продукт номер один з плодів ківі – це джем. Джем з ківі зварити дуже просто. Він, це займає цей процес трохи часу, але це того варте. Ми, так як ми його готували з дрібних плодів, то найбільше часу зайняло очищення плодів від шкірки. Плоди розрізали, ось у нас є такі підсохлі плоди. Плоди розрізаємо навпіл поперек і акуратно виймаємо вміст. Ось приблизно таким чином. І залишається, виймаємо. Все це виймаємо і залишається одна шкірка. Плоди для нашої справи повинні бути повністю зрілими і м'якими. Далі все просто. Беремо такий чудовий засіб, як Gelfix, наприклад, або закордонний Jamfix, це одне й те саме. І Все робимо чітко за інструкцією. Єдине, що цукру ми беремо рівно з половину, половину з того, що вказано на е, цій упаковці. Тому що інакше у нас буде відчутно е, смак цукру і майже не буде відчутно смак ківі. Зробили джем із зеленоплідних і жовтоплідних ківі. Можемо побачити, що вони майже не відрізняються. Ось так можна їх побачити. Майже не відрізняються. Єдине, оце жовтоплідний, а це зеленоплідних. Єдине, тут бачимо, що це трохи світліший із жовтоплідних, і тут більше насіння, тому що це були трохи більші плоди, і там було більше насіння. А тут насіння трохи менше, і він трохи-трохи більш темний. Із жовтоплідних плодів ще відрізняється тим, що він трохи менше кислий, але продукт однозначно заслуговує на увагу. А також у перший раз ми приготували фріпси або фруктові чіпси. Ось так вони виглядять. Як це було зроблено? Очистили плоди від шкірки, потім нарізали кільцями, поставили у дегідратор і годин з вісім-десять вони сушилися. І отримали такі чудові кільця сушених ківі. Але робили таку штуку вперше. І хочу сказати, що ось ці кільця потрібно було нарізати товщими, тому що вони досить сильно зсихаються. І для сушки, звичайно, потрібно декілька кілограм плодів, так як сушка у нас велика. Електроенергія зараз не така вже дуже й дешева, тому якщо це сушити добрих декілька годин, то це влетить трохи в копійчину. Але ми отримали дуже смачний, ще раз покажу, дуже смачний продукт, і його знову ж таки у рази менше, ніж свіжих плодів, тобто місця для нього знайти легше. І, звичайно, я не можу обійти увагою ще один такий продукт – це горілка із плодів ківі. Ось я її називаю ківовиця.
Скажу, що нічого екстраординарного, але продукт вартий уваги і заслуговує бути на вашому столі на якісь свята чи щоб пригостити гостей. Звичайно, якщо такий продукт зварити з магазинних плодів, то вийде дорого. Плодів потрібно багато, а горілки отримаєте мало. Але з власних плодів для різноманіття можна собі трохи зварити. Ну, ще я знаю, що люди готують з плодів ківі і інші продукти. Тому, якщо хтось щось таке цікаве зробив, то прошу писати про це разом з рецептами в коментарях. А у нас плоди е, цього сезону вже закінчилися, вже закінчилася навіть обрізка ліан. Е, плодів у нас було багато, але, слава Богу, ні один не пропав. І хочу ще вас закликати, залишайтеся на нашому каналі, підписуйтеся, будемо і надалі вирощувати цю чудову культуру. До зустрічі!